Вітаю, друзі! Перша тема на цьому каналі буде стосуватися громадян України, які чекають приходу Росії. Але рекомендую це відео також подивитись і людям, яким не байдужа вільна Україна. Сьогодні я спробую переконати ждунів, що руський мір для них це погано і що після його приходу їх чекає постійна війна з Заходом. Але вони не будуть просто глядачами цього дійства, а будуть сидіти в окопах зі зброєю в руках, а ще точніше будуть гинути в м'ясних штурмах, бо Росія їх ніколи не буде вважати повноцінними громадянами. Вони для неї будуть людьми другого сорту, які в будь-який час можуть зрадити. Росія зробить все залежне від неї, щоб українців, які залишились на захоплених територіях, винищити, а тих, хто виживе, заставити покинути окуповані території або силою виселити їх на Дальній Схід. Подивимось, що стало з містами України після приходу руського міра. І це маленька частина того, що Росія зробила під час війни з Україною. Повірте мені, я бачив це на власні очі. Як доказ того, що для Росії люди, котрі проживали в Україні, не є недолюдами, розглянемо ситуацію, яка вже відбувалась на окупованому Донбасі. Коли після оголошення дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року на окупованих територіях України в так званих Д Н Р та Л Н Р мобілізації почалась охота за людьми. Далі мобілізованих без будь-якої підготовки почали кидати в м'ясні штурми проти своїх же співгромадян. І так росіяни знищують українців по обидва боки барикад. Щоб напомнити події, які відбувались на окупованих територіях у дві тисячі двадцять другому році і відбуваються по сьогоднішній день, подивимось це відео.
Обратите внимание, это армия Д Н Р, которую просто взяли, бросили.
Помощь армии, которая уже с двадцать пятого февраля живет в таких условиях.
Мы ночуем в свалке.
Обычные работяги, дети, энергетики, энергетики, заводчане. Нас поставили сто человек против восьми тысяч.
Нас погибло очень много.
Тотальная мобилизация в Донецке и Луганске.
Ну, масштабы вот этой охоты на мужское население, они действительно очень велики.
Пока в России обсуждают возможную мобилизацию населения на войну с Украиной, в сепаратистских народных республиках Донбасса она идет уже третий месяц. Мужчин призывают, несмотря на состояние здоровья и не считаясь с их желаниями. Российские СМИ о мобилизации в Д Н Р, Л Н Р почти не рассказывают. Сепаратистские медиа говорят о ней как о патриотическом порыве. По каким правилам проходит эта мобилизация и кто под нее подпадает? Давайте разбираться.
Мобилизация. Глава Л Н Р объявил всеобщую мобилизацию.
В субботу девятнадцатого февраля глава Д Н Р Денис Пушилин объявил всеобщую мобилизацию.
Мобилизацию в так называемых Д Н Р и Л Н Р объявили еще девятнадцатого февраля, то есть за пять дней до нападения России на Украину. Мужчинам в возрасте от восемнадцати до пятидесяти пяти лет запретили выезжать за пределы так называемых народных республик. Предприятия обязали отправлять сотрудников в военкоматы и воинские части. Местные прокуратуры пригрозили ответственностью за уклонение от службы.
Предусмотрена административная или уголовная ответственность.
Медиа сепаратистских республик при этом пестрели сообщениями о героическом порыве сограждан, якобы рвущихся в борьбу с киевским режимом.
Предприятия Донбасса отправляют своих мужчин туда, где они сегодня нужнее.
В основном все спокойно и абсолютно добровольно.
Сотни воодушевленных представителей мужского пола приходили в пункты сбора.
Новости о специальной военной операции, которую сегодня начали проводить российские войска, придали призывникам силы духа.
Итак, действительно ли мобилизация проходит спокойно и добровольно, как рассказывают СМИ сепаратистских республик? После объявления массовой мобилизации в социальных сетях стали моментально появляться видеокадры облав и задержаний молодых людей на улицах Донецка и Луганска.
А вот вам и не забирают.
Комендатура подошли к мужчинам, попросили паспорт.
Я вижу, как уводят мужика бедного, и все смотрят ему вслед сочувствующим взглядом.
Бегут за пацаном.
Таких видеозаписей достаточно. Их отсматривают и верифицируют украинские расследователи и журналисты. Один из них – родившийся и много лет проживший в Донецке журналист Денис Казанский, в прошлом член трехсторонней контактной группы по мирному урегулированию ситуации на Донбассе. Мы расспросили его о том, как на самом деле проходит такая добровольная мобилизация.
Буквально э, мужчины убегают на улице от вот этих э, патрулей, от команд в военной форме, которые ходят, вот, пытаются на улицах людей ловить, и от них прямо вот убегают, чтобы не попасться и не стать этим пушечным мясом.
В соцсетях множество сообщений о том, как людей призывают не только на улице, но и на рабочих местах и даже со студенческой скамьи. О принудительной мобилизации жители народных республик рассказывают журналистам. Это подтверждают перехваты телефонных разговоров призывников, когда они звонят родным и знакомым с мест своей новой дислокации. Об этом рассказывают и сами сепаратисты.
Ходишь по квартирам, говорят, дом заминирован, эвакуация, выходите. И там сразу под руки берут. Это на Полтинке было.
Зачастую, как утверждает наш собеседник, призыв проходит без обязательной в таких случаях медицинской комиссии, не говоря уже про начальную военную подготовку.
Як бачимо, руський мір не приніс окупованим територіям бажаного райського життя, а приніс страх і смерть. А те, що Росія не збирається зупинятись на захопленні частини України, а мріє про відновлення Ес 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 Ер, згадуємо грудень дві тисячі двадцять першого року, коли Ем Зе Ес Російської Федерації оприлюднило проекти договорів про розподіл сфер впливу у Європі, яке Москва хоче підписати з Північно-Атлантичним альянсом та США. Офіційно ж, звісно, цей документ використовує іншу термінологію. Замість сфер впливу він каже про гарантії безпеки, які має отримати Росія від Заходу. Утім, зміст проекту є однозначним, йшлося саме про повний розподіл сфер впливу в Європі, до того ж у масштабі, що перевищив найсміліші прогнози. Зобов'язання не пропонувати членство Україні, яке вперше пролунало від Путіна та Лаврова наприкінці листопада двадцять першого року, виявилося лише маленькою складовою пакету російських бажань. Та повернемося до документа. Ось лише частина вимог Росії, зафіксованим у ньому. Альянс відмовляється вважати Росію противником, переглянувши документи НАТО, де зафіксований статус Російської Федерації як потенційного противника, стаття три у проєкті договору між Ер Еф та державами НАТО. Альянс має письмово взяти зобов'язання більше не розширюватись взагалі. Це стосується не лише України, та наша держава згадана окремо, стаття шість. Держави НАТО мають припинити вести будь-яку військову діяльність на території України, а Росія також такого зобов'язання не бере. Те саме стосується інших держав Східної Європи, Кавказу, Центральної Азії. Стаття сім. США та Західна Європа мають вивести війська з території східних членів НАТО і матимуть право переміщувати туди військові потужності тільки за згоди Російської Федерації.
Обмін на це, на цей набір поступок Росія зобов'язується не вважати НАТО противником. Все, все і більше нічого. Аналізуючи цей ультиматум, ми побачимо, що диктатор Володимир Путін прагне відновити Радянський Союз. Цього ж прагне й більшість російського населення. Росіяни дружно підхопили тезу Путіну про розвал Радянського Союзу як найбільшу геополітичну катастрофу двадцятого століття. Тож прагнення відновити Радянський Союз у його межах станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік стало нав'язливою ідеєю російської турбопатріотичної громадськості. Треба було лише дочекатися, коли час ідей настане і вона перетвориться на рушійну силу експансіоністських воєн. І цей час настав. Кремль під захоплені вигуки росіян розпочав війну за відновлення Радянського Союзу. Наша країна знову буде великою і сильною, знову буде Радянський Союз і ніхто нікуди не піде, заявив міністр оборони Сергій Шойгу. Нагадую його слова, щоб ні в кого не виникло сумнівів щодо російських намірів. Також можемо переглянути відео з Жириновським, якого багато росіян вважає пророком.
Если мы военным путем не решим раз и навсегда проблему противостояния с Западом, то все то, что нам мешает жить, останется и будет усугубляться, будет ухудшаться. А они же к нам подходят все ближе. Вот чтобы ее улучшить реально, бросить огромные деньги на питание, на жилье, на здравоохранение. Для этого надо покончить с угрозой с Запада. А для этого Запада не должно быть. Мы должны заставить их распустить все армии, уничтожить ядерное оружие, кроме нашего, отойти от наших границ, распустить военные блоки типа НАТО и так далее. Прекратить русофобию, отменить все санкции. И наши западные границы должны быть проходить там же, где западные границы С С С Р. Они на это не пойдут. Тогда лишь один путь – заставить их это сделать, а заставить можно только силой, то есть военными методами.
Як бачимо, Росія не буде зупинятись тільки на Україні, і відповідно для ведення подальшої війни з Україною, а потім з Польщею, Прибалтикою і так далі, Путіну потрібно будуть люди, і як ви думаєте, кого він в першу чергу буде набирати в російську армію? Відповідь ми бачили в першому відео. Як бачимо, звичайно, це звичайні українці, які жили нормальним життям до дві тисячі чотирнадцятого року. Більшість з них мріяла про прихід росіян.
та що тут зроблять їхнє життя кращим і яскравішим. Але російська пропаганда їх, як завжди, обманула. Для росіян вони завжди зрадники своєї країни, як говорив Гай Юлій Цезар, люблю зраду, але не зрадників. А на цьому відео ми побачимо, як росіяни ставляться до своїх солдат, і подумайте, що вони будуть робити з мобілізованими до своєї орди українцями. І добавлю, що сотні подібних відео гуляє просторами інтернет.
Нахуй. Тварь, давай извиняйся перед тезисом.
Меня, пожалуйста, тезис, я больше не буду.
Поверни ебало свое. Ебало свое поверни, нахуй, чтоб я, сука, видели.
Прости меня, пожалуйста. Я больше не буду, тезис, все, прости.
Вот так, сука, твари съебываются с позиции, нахуй.
Я понял все, тезис. Я больше не буду, пожалуйста. А, умоляю тебя, прошу, тезис. А, пожалуйста.
Після таких методів виховання російські солдати бояться своїх командирів більше, ніж українських дронів, і, не вагаючись, завершують життя самогубством, щоб не повертатись до своєї частини. Для росіян люди з окупованих територій залишились хохлами, і відповідно вони зробили все від них залежне, щоб знищити їх в м'ясних штурмах або, на крайній випадок, асимілювати. Те ж саме чекає українців в разі окупації росіянами України або якоїсь її іншої частини. Геноцид українців для росіян – це норма. Як підтвердження цього, дивимось інтерв'ю помічника депутата Д Н Р Максима Давидова, в якому він розказав про мобілізацію на Донбасі, безпреділ, який творить шайка гауляйтера Пушиліна. Після цього
Как люди живут именно в Донецкой республике.
Расскажу в перспективе, <laughs> как, как живут люди. Значит, как вот как тот же глава Д Н Р относится к людям, которых он отправил на убой в двадцать втором году. Значит, ну, в Донецкой Народной Республике, как и везде, полно талантливых людей, которые иногда совершают такие подвиги и отличаются таким образом, что глава Донецкой Народной Республики не может даже удержаться, чтобы не отметить их. Но делает он это очень своеобразно. Прежде чем посетить этих людей там и как-то высказать им благодарность, ну, а по большей части само, самопиариться, значит, приезжает охрана Дениса Владимировича, выбивает людям двери в шесть часов утра, вламываются, берут в плен, ну, грубо говоря, в заложники всю семью этого героя, <laughs> обыскивают дом, отнимают средства связи, любые там электронные устройства, все выключают, и проверяют на наличие нежелательных людей, а через несколько часов к вот этим вот запуганным э, заложникам приезжает сам глава Д Н Р.
И с журналистами начинает их поздравлять, вручая им пустяковые подарки в виде книжечек, там, открыточек, цветочков и всего остального. То есть это выглядит как, как издевательство. Мобилизация незаконная была проведена, так, точнее, начата Денисом Владимировичем Пушилиным, самоназначенным главой Донецкой Народной Республики, еще в феврале двадцать второго года. Последствия ощущаются до сих пор и как бы очень тяжелые последствия. То есть по факту это не мобилизация, а геноцид населения, которое проживает на территории Донецкой Народной Республики и тех, кто сюда приезжает. Кто такой Денис Владимирович Пушилин? Это человек, который там занимался финансовыми аферами, был там главой регионального отделения эм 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 здесь, в Донецке. Значит, смысл в этой мобилизации? Якобы под угрозой наступления Украины в феврале двадцать второго года глава Донецкой Народной Республики Денис Пушилин объявил мобилизацию, и практически там, ну, наверное, процентов семьдесят-восемьдесят мужского населения Донецкой Народной Республики были мобилизованы в ряды народной милиции и приняли участие в обороне Донецкой Народной Республики. Но при этом никаких там мобилизационных мероприятий по закону не было проведено. Не было ни результатов медицинской комиссии, ни результатов призывной комиссии. Не были там многие уведомлены, многих забрали с броней, там, с отсрочкой, студентов, больных, людей, которые там просто физически не могут воевать, а главное, большинство из этих людей не имело никакой военной подготовки. И направили их воевать там с украинской армией, с территориальными батальонами, там некоторые даже утверждают, что там были и наемники, и там военные из других стран. Получается, задействовали этих мобилизованных людей из Донецкой Народной Республики в штурмовых операциях. Это одна из самых сложных разделов военной науки. Но людей бросили просто, ну, как сейчас здесь в Донецке говорят, на мясные штурмы. Многие там погибли. Ну, по предварительным данным, то, что я имею, это значит, погибло больше двухсот тысяч мужчин, которые были мобилизованы и отправлены воевать. Причем изначально мобилизация была объявлена для обороны Донецкой Народной Республики, но многие из мобилизованных оказались за территорией Донецкой Народной Республики, там в Запорожской, Херсонской, Харьковской, там, областях Луганской Народной Республики. Людей многих там запугивали, заманивали обманом, рассказывали, что это, это двух-трехнедельные, десятидневные там военные сборы, или говорили, что вы там в боевых действиях принимать участие не будете, будете там служить в тылу, охранять там блокпосты, склады. Но люди участвовали в штурмах там Мариуполя, Попасной, там Авдеевки, Артемовска, Волновахи и других населенных пунктов. Не только Донецкой Народной Республики, но и в других местах Украины, где проводится так называемая СВО, специальная военная операция. После этой мобилизации, значит, многие люди там погибли, многие там сбежали, так называемо самовольно оставили часть. Их по сей день разыскивают. Открыто больше десяти тысяч уголовных дел По самовольному оставлению части, ну и в том числе там других преступлений. Мобилизация была незаконна, действия главы незаконны, продолжают завершать этот вот геноцид.
Також можемо глянути призив губернатора Оренбурзької області Євгенія Солнцева до мешканців Д Н Р і добавлю, що поки це призов, а через деякий час мальчики в трусиках почнуть силою їх викидати з власних помешкань.
Дорогие жители Д Н Р, я наслышан о ваших проблемах. Почему вы не стремитесь к лучшим условиям? Рассмотрите возможность переезда к нам, в Оренбургскую область. Здесь, конечно, не идеальные условия, но мест хватит всем, и мы поможем вам с жильем. Ваше жилье в Д Н Р нужно нашим мальчикам, которые стали щитом для всех нас. Ваша судьба в ваших руках, и только вы можете изменить свою ситуацию к лучшему.
А це інтерв'ю одного з отців-засновників так званої Д Н Р, маргінала і алкоголіка Андрія Пургіна, якого дуже швидко замінили на Дениса Пушиліна, який повідомив, що в Донецьку залишилось тільки двадцять п'ять процентів корінного населення, решта виїхали з міста Троянд, замінити їх приїж... замінили їх приїжджі росіяни, які засрали Донецьк і перетворили його на місто лайна.
Так, то есть фактически у нас деградирует городская среда, как ни странно это звучит. То есть количество людей, которые приезжают э, жить на Донбассе, новых людей, э, возможно, там э, возникает у нас конфликт между старыми и новыми жителями. По моей оценке, в Донецке максимум двадцать пять процентов населения старого, скажем так, ну, может, тридцать процентов. Вот, остальное население это уже вновь приехавшие в последние десять лет. Вот, возникает определенный конфликт, как бы конфликт между городом и деревней, скажем так. И плюс, самое главное и самое неприятное, здесь вопрос не демографический, а вопрос потери городской среды. То есть человек зачем стремится в город, чтобы получить перспективы, культурную, прикоснуться к культуре, к образованию, получить какое-то количество э, плюсов, да, то есть имеется в виду, у вас все рядом, все под рукой, все качественное там и так далее. И это, в общем-то, является привлекательным для города. При этой ситуации, при ситуации с водой и при ситуации с сегодняшним управлением, вот, это приводит к тому, что уезжать лучше. Уезжают лучше, и получается, мы деградируем как среда. То есть это центр города, который утопает в мусоре.
Це відео як доказ того, що людям, які проживають в Україні, в Україні, незалежно від їхньої національності, релігії чи мови спілкування, які, не дай Бог, опиняться на окупованих територіях і яким повезе не померти в м'ясних штурмах за інтереси Росії, рано чи пізно прийдеться покинути землю, на якій вони, в яких проживали їх предки.
Також не потрібно забувати злочини, які творили Росії, військові Росії в окупованих містах Буча та інші міста. Так що громадяни України, які чекають росіян в своїх домівках, робіть висновки, не дайте себе перетворити в орків. Пам'ятайте, що вас росіяни жаліти не будуть. Прохання для глядачів описувати в коментарях ваші думки, мені буде цікаво їх прочитати. Дякую за вашу увагу і до зустрічі на цьому каналі.